У зв'язку з поточною ситуацією в Україні цьогоріч рекомендовано відмовитись від масових урочистих заходів з нагоди завершення навчального року. Про це повідомила під час апаратної наради Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Завершується навчальний рік. Керівникам закладів загальної середньої освіти рекомендовано відмовитись від проведення масових урочистостей з нагоди закінчення навчального року з безпекових міркувань. Також з учасниками освітнього процесу будуть проведені всі відповідні інструктажі щодо дотримання правил техніки безпеки в умовах воєнного стану і під час літніх канікул.
Завершення навчального року – це завжди особливий період, сповнений хвилювань, сподівань та усвідомлення нового етапу. Для випускників дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року цей момент набуває ще більшої значущості, адже відбувається він у складних умовах, які вплинули на всі аспекти їхнього навчання та особистого розвитку. Замість традиційних святкових лінійок та випускних вечорів, школи та освітні заклади можуть розглянути альтернативні формати відзначення цих важливих подій. На цьому наголосив очільник громади Микола Нога.
Масових не треба, але позитивні заходи якісь, не мається на увазі, що збирати там більше там якусь кількість людей. Але на цього є інтернет-ресурс і можливості і привітати, і поздоровити, і відзначити кращих учнів. Учнів. У нас така можливість і в директора школи є, і у вас, і у нас. Тому давайте пропозиції, можливо, на рівні міста ми десь кращих учнів яким-то чином відзначимо.
Важливо, щоб навіть за відсутності масових урочистостей учні та випускники відчули важливість цього етапу у їхньому житті та отримали належне визнання своїх досягнень.